6:30 ранку. Я сейчас у цю клумбу влізу, пополю бур'яни. На подвір'ї у нас 4 градуси тепла, но холодно. Так, оце вон цвіточки порозцвітали, які красиві. Зараз я трошки тут наведу порядок. Навела, друзі, трішки порядок. Зараз ось вам покажу, як стало. О, а це в мене ось лежить моє орудие труда. Уверху сапою, а внизу пройшлась акумуляторним серпом. Це те орудие труда, яким я можу пользуватися. І вон, дивіться, які красиві біленькі. Як же вони називалися, я й забула. А то вон біленькі петушки, то бордюрні. Ну, коротше, трошки хоч приобрело якийсь вид. Вейгела піднялася. І другий кущик он вейгели. В общем, оце так. Так, для вас це секунди діла пройшли. Для мене це 2,5 часа. Привіт, привіт всім, хто зайшов на мій канал. Як ви бачите, я на кухні вже. І що я буду готувати? Готувати я буду собі паштет печінковий. Для цього мені потрібно було піджарити. Друзі, я її печіночку вже піджарила. Я готувала котлети, і поки сковорідка гаряча, думаю, піджарю і печінку. Печіночку я піджарила, це в мене свиняча. Конечно, із куриної печіночки він більш такий є м'якішенький. Ну, буду робити із свинячої печінки. Для паштету мені ще потрібна морквинка, цибулинка, зелень, олійка, щоб помастити сковорідку. І це в мене сметана і йогурт. Так, друзі, поставила я сковорідку величеньку і буду зараз нарізати моркву. Моркву я буду нарізати кусочками. Морковку я підготувала. Та отакими, не столь важно якими. Воно все одно буде перебиватися. Кубиками такими поріжу.
Так. Щас цю висипемо. Друзі, я думаю, вам видно, що я виробляю. Так, цю морковку поріжу. Так, морковку я порізала. Ну і буду різати зараз цибульку буду кришити. І хай воно в мене тут тушкується. Цибульку теж такими ось квадратиками поріжу. Ой, Боже. Отак. Так. Цибулька величенька. Так, друзі, цибулька і морковка у мене тушкується. Мабуть, вам не видно, де вона тушкується. Зараз я покажу, друзі. Не видно. Друзі, ось цибулька і морковка у мене тушкується. Друзі, тепер я буду нарізати зелень. Я оце дивлюся, тут так сонце щось погано сюди дає, що наче я ноччю знімаю, нібито ноччю. <laughs> Так, зелень я нарізаю. Нарізаю я тут цибулька в мене молоденька, ну, зелененька, вибачте, і петрушка. Можна було б і чесничку зелененького, ну я вкину такий чесничок. Той, що я переробляла, в мене є.
Укидаю я сюди зелень, друзі. Так, тут у мене чистенько, так що я це вкину. Так, дорізаю я всю, хай буде зелені багатенько. Це наші вітаміни. Так, друзі, це я дорізала зелень, висипаю. Так, друзі, зелень я висипала, а тепер я сюди, мені треба вас сюди ближче, напевно. Угу. Зелень я висипала. Тепер, друзі, я сюди висипаю печіночку, ту, що я вже піджарила. Печіночку. О, і тепер, друзі, я сюди буду виливати, це у мене сметана і йогурт. Отак, друзі, я подивлюся, якщо це буде мало, то я, значить, йогурту ще добавлю. Друзі, оце в мене тут печіночка з овочами тушкується. І буде вона тушкуватися десь хвилин 25, а може й 30. Друзі, печіночка в мене вже протушкувалася. Я сюди додала часнику, копченої паприки, ще підсолила трохи, перцю не додавала, додала приправу до шашлику, небагато. Тепер, друзі, я зараз пересиплю у цю мисочку і буду збивати оцим блендером.
Друзі, взбила я печінку з овочами, і оце вийшов у мене такий паштет. Чесно вкусний, друзі. Готуйте. На цьому я буду закінчувати своє відео. До побачення, друзі. Заходьте до мене в гості, підписуйтесь. Я всім буду рада, буду вас чекати. До побачення, друзі. Здоров'я, миру, благополуччя, всього вам найкращого.